Тримайтеся, банкіри! Головний антиколектор України Федір Олексюк збирається йти в президенти. Каже, що його програма дій шокує всіх. Можливо, адже пан Олексюк наважився подати на самого президента України до суду, бо той дозволив банкам оприлюднювати імена та дані боржників, тим самим порушувати не тільки банківську таємницю, а й права українців. Правда, є одне але. Бажання бути президентом у пана Олексюка є, а от грошей на виборчу заставу немає. Цим йому й дорікають недоброзичливці, кажучи те, що антиколектор відкрив рахунок і просить на нього переводити гроші не що інше, як бажання збагатитись. Правда, ідея з рахунками не нова. По цій же логіці недоброзичливців просто збагатитися хочуть Яценюки, Гриценко та інші знані політики, які теж ідуть у президенти. Ідуть, ідуть, а от чи дійдуть, невідомо. Політики, наче учні початкової школи, ставлять один одному підніжки і безмежно радіють, якщо недруг бодай би зашпортався. А ще про здитинілість кандидатів свідчить показування один на одного пальцями і наговорювання типу «а він зробив те-то, а вона така-то». Одним словом, ябід та хуліганів із не зовсім чесними прийомами політгри вистачає. До речі, всі ці якості притаманні не лише політикам, а й чиновникам. Невихованість – це, так би мовити, коньок службовців. Наприклад, начальник ЖЕО номер 6 претендує на золоту медаль із невихованості. Відстаньте, так спілкується начальник із журналістами. Цікаво, як тоді він говорить із своїми працівниками? До речі, працівники цього ЖЕО кажуть, що, очевидно, будуть страйкувати. Причина – їм начебто не доплачують зароблене. Говорять, що влаштувались на зарплату в 1200 гривень, а отримують на руки по 300, в бонус папірець, на якому написана лише сума боргу. Начальник ЖЕО таку ситуацію коментувати відмовляється, лише говорить про те, що працівники отримують гроші. На запитання «скільки?» відповідь проста – стільки, скільки треба. Цікаво, кому треба. До речі, в середині вересня міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус об'їжджав ЖЕО. До кількох з них він мав претензії, а керівнику ЖЕО номер 5 навіть порадив шукати роботу. До ЖЕО номер 6 мер зауважень не мав, принаймні про них не говорив. Проте це ЖЕО, очевидно, є проблемним. Зараз постало питання із зарплатами. Минулого тижня із проплатою за ліфти. Був скандал із зрізаними деревами. Начальник явно відчуває свою безнаказаність, цікаво тільки чому. Ми ж бажаємо вам, щоб ви якомога рідше стикалися із хамством та несправедливістю. Вдалого вам наступного тижня!